Що можна придбати за 500 гривень? Суші-сет, дві піци, або сходити в кіно. Щось не то. Або інвестувати ці 500 гривень в своє майбутнє. Як це зробити? Дуже просто.
З 10 вересня я відкриваю доступ до Telegram-каналу з підготовки до НМТ англійської мови в 2026 році.
Привіт, мене звати Наталя, я викладач англійської мови вже з 10-річним досвідом та коуч з підготовки до НМТ. Кілька десятків моїх студентів вже отримали місця в омріяних університетах України та Європи. А тепер час і тобі подумати про своє майбутнє. Чекають справді відбірні матеріали, які дійсно працюють та допоможуть вам розібратися з усіма моментами та з усіма темами. Я допомагаю своїм студентам якомога краще зрозуміти сенс цих завдань, прокачати власний тайм-менеджмент, ну і взагалі морально підготуватися до дня X. Лише 500 гривень на місяць. Але інвестуй їх правильно, щоб прокачати власну англійську та потрапити до омріяного вишу.
Підписуйся на eTutor вже сьогодні, а за деталями стукай в Direct.